Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами читати казку Василя Королів-Старого «Таємниця скляної гори». Кравець пішов глянути і так здивувався, що не міг заговорити. Таке красне плаття він не тільки ніколи не шив своїми руками, але ще й не видів своїми очима. Аж потім озвався: «Дорогий мій синку, та я не можу тобі бути на те, що паном майстром, а й помічником». Кравець заспокоївся і знову ліг спати. Уранці принцеса прийшла подивитися на готове плаття. Одягла його, і так їй полюбилося, що й не знала, як хвалити майстра. І покликала старого на весілля. Кравець почав звати із собою і помічника, але хлопець не хотів іти. Мастер пішов собі сам. Коли повернувся, то розповів йому про весілля. А царські доньки забажали, аби їх весілля були одне за одним. Першого дня віддалася старша, другого дня мали вже справляти весілля середущої, а третього – молодшої. Увечері середуща донька принесла кравцеві шовкову тканину і попросила зшити з неї плаття, але ще файніше, як у старшої сестри. Пан майстер покладався на чудесні руки свого помічника і радо погодився шити царівні плаття. Дівчина задоволена пішла собі додому. Кравець почав просити легіня, аби він показав, як можна так чудесно і швиденько шити. Та хлопець не хотів виказувати своєї таємниці. Він сказав, що майстер може йти і спокійно спати, усе буде в повному порядку. І кравець пішов. Хлопець ужав шовкову тканину, розстелив на столі та й лише примовив: «Чуйте, нерозлучні сестрички-ножички, викройте з сього шовку плаття, аби було в 7 разів файніше, як те, котре викроїли вчора. Ну, а ти, дівице Іглице, поший плаття так, аби ніде не видно жодного рубця». Сестрички-ножиці все викроїли, дівиця Іглиця одразу пошила, і під якусь хвилину плаття було готове, та ще й у 7 разів файніше, як для старшої царівни. Уранці царська донька одягла те плаття, і воно їй дуже полюбилося. Вона теж покликала кравця на весілля.
Пан майстер радо прийняв запрошення царівни, кликав із собою легіня, а той не хотів. І кравець пішов сам. Лишалося ще третє весілля молодшої принцеси, над котрою тяжіла душа 12-голового змія. Чужодушник навіть сказав дівчині, хто він, та попередив. Коли викаже його цареві й цариці, то він потрощить дівчину на паздір'я. І молодша донька боялася сказати, що вона заручена не з тим легінем, який її визволив, а самим змієм. Тільки весь час плакала. Стихло в царському дворі і друге весілля, а ввечері молодша царівна прийшла до кравця, аби на ранок їй пошили плаття. Але вона почала просити, аби її плаття не було таке красне, як у двох сестер. І нараз заплакала, почала жалітися, що вона виходить за такого, котрого не любить і з котрим буде нещаслива. Пан майстер прийняв од дівчини шовк і заспокоїв, що пошиють плаття за її бажанням. Та й віддав тканину легіневі, аби той чим скоріше виконав замовлення. Най далі шиє сам, якщо боїться передати іншому своє ремесло. Хлопець спокійно вичекав, доки пан майстер ляже спати, а коли той захропів, розстелив тканину на столі й промовив своє. Чуйте, нерозлучні сестрички ножичі, так викройте із цього шовку плаття, а ти, дівице іглице, так його поший, аби було у 100 разів краще, чим те, що ви досі кроїли й шили, бо се плаття буде моєї жони. Ножиці та голки взялися до роботи, і під якусь хвилину плаття було готове. Другого дня вранці молодша принцеса з виплаканими очима прийшла, аби приміряти плаття. Одягла його і видить, що воно у 100 разів файніше, як ті, що пошиті для її сестер. Здивувався кравець, бо такого плаття ще не видів, відколи живе. Та молоду царівну залили рясні сльози, і вона стала нарікати. Видите, пане майстре, я вас так просила, аби ви мені шили сяке таке плаття, а ви не послухали. Смієтеся з моєї біди, чи що? По тих словах заплакала ще гірше. Але своєї таємниці не виказала, бо дуже боялася змія.
Плаття взяла додому. Що зшите, то готове, а що готове, то треба носити. І вона так само покликала кравця на своє весілля. Пан майстер убрався, кликав із собою помічника, але той усяко викручувався, а потім сказав, що він прийде пізніше. Ледве кравець вийшов за поріг, хлопець узяв у руки кантар, котрий дістав від старої відьми, матері дванадцятиголового змія. Вийшов на двір, потряс кантарем, і відразу перед ним з'явився золотогривий кінь. Потряс кантарем другий раз, і перед ним одразу заблищала вояцька одежа із золотою прикрасою. Легінь одягнувся, сів у сідло і поскакав просто до палацу. Там кінь зачав іржати, ставати на дибки і бити землю копитами. Словом, зчинилося таке, що цар і цариця вийшли подивитися, що то за гість приїхав до них. Вийшли і видять витязя, у котрого лице таке саме, як у жениха молодшої доньки. Попросили гостя зайти до палацу. Легінь зіскочив із коня, і цар супроводив його у світлицю молодої доньки. Ой, як зраділа дівчина, що їй появився правдивий наречений. Коли ж душа дванадцятиголового змія увиділа молодого витязя, то нічого доброго для себе не чекала, а воліла нараз провалитися. А хлопець, котрий визволив усіх трьох принцес, сміливо сказав: «Добрі люди, перед вами той, хто врятував життя трьом красним царівнам і відрубав голови трьом зміям. А той нелюд, що узяв на себе мою людську подобу, то душа Змієва, яку випустив, здихаючи, дванадцятиголовий шаркань. Вдарте ту потвору лівою рукою, і вона розсиплеться на порох». Молодша царська донька в одну мить прискочила до того чужодушника і лівою рукою та з лівого боку так ударила його, що той тільки закрутився. Аж тепер дізналися, чому найменша донька весь час плакала і просила кравця, аби зшив для неї найгірше плаття, яке можна тільки уявити.
Гей-гей, таке їм справили весілля, якого й світ не видів. Усі гості співали, пили й танцювали, доки мали сили. А увечері попадали від втоми. Молодший син бідняка побрався з молодою донькою царя, яка була найкраща в світі. Потім усі три брати й три сестри жили собі в царському палаці. Жили у щасті й гаразді.